Всім привіт! Вивели корівок на прогулянку. Білочка спокійненько вийшла, спокійненько вийшла, спокійно їсть. А Мілка розминається. Не хотіла в загон заходити. Побігла спочатку повз, але потім за білкою зайшла. Даже до кормушки не йде, хоча вона більше за всіх любить поїсти.
Снігу все зійшло.
Хоче бігать. Навіть сіно її не манить. Тут наш сінничок, тюки, там далі сіно, яке ми самі косили, воно більш там під стінкою. Трішки проход звільнився, то тепер його можна теж брати. Мілка, ти будеш сьогодні їсти? Скажи, чого я повинна тут їсти? Скажи. Скажи, я вийшла гулять. Як бігає. Подобається на свіжому повітрі. Такі гарні дівчатка наші. <laughs> Дуркує, ух і дуркує. Всім гарного дня.